Реформа медико-соціальної експертизи стартувала рік тому і передбачала зміну не лише процедур, а й самої філософії оцінювання. Замість застарілої системи МСЕК запровадили сучасний підхід – оцінювання стану здоров'я та життєвих обмежень людини.
Ця система працює виключно в електронному форматі. Людина, яка подала документи на отримання групи інвалідності, не знає, до якого фахівця, до якого лікаря потрапить її справа, і, відповідно, лікар не знає справу якого пацієнта він сьогодні буде розглядати. Основними нашими досягненнями є абсолютно невелика кількість скарг.
Процес став більш зрозумілим і відкритим, а рішення швидшими. Одним із ключових досягнень стало скорочення строків розгляду документів із кількох місяців до кількох тижнів. Фахівці зазначають, що за рік роботи система довела свою ефективність.
Першу групу з двадцяти шести тисяч присвоєно шістсот дев'яносто пацієнтам. Другу групу п'ять тисяч тридцять дев'ять. І третя група, сама численна, це шістнадцять, це, е, у нас одинадцять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять. Третя група в основному присвоєна людям літнього віку, в яких є важкі інвалідизуючі, е, хронічні захворювання. Е, ось, і, в принципі, це відповідає.
Водночас відбулися системні зміни, які суттєво спростили процедуру для людей із незворотніми порушеннями стану здоров'я.
Протягом року система розвивалась, е, внесено ряд змін. Е, Основні зміни це стосувалися, власне, забезпечення прав військових на, на їх оцінювання, позачергове оцінювання, правильне оцінювання. Не секрет, що, е, до, е, першого числа двадцять п'ятого року, наприклад, при, за відсутності кінцівки, група призначалась, е, не зразу, через сто двадцять днів, вона призначалась тимчасово на рік. Це було враховано. Зараз, е, якщо втрата органу чи кінцівки, група призначається одразу пожиттєво, людині не треба їздити, доказувати, показувати, що в неї там виросла нога, рука, що було за колишнього МСЕК, з чим всі боролися.
Водночас наголошують, реформа триває і механізми оцінювання й надалі вдосконалюватимуться. Оксана Медведєва, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».